А типова львівська зима. Один сніг розтанув, бачите, інший починає вже пролітати. І так ще буде цілий березень. На Львівщині традиційно є ще один зимовий місяць – березень. Правда, він такий самий зимовий, як інші зимові місяці. Тобто не дуже зимовий. Але в березні теж зазвичай прохолодно йде сніг. Але ще лютий. Ще нічого дивного нема. А тут бачили, дерева позрізали, де буде новий готель будуватися. А вже не стало дерев. Багато хто скаже, звичайно, без дерев гарніше стало, центр видно. Готель можна побудувати. Дерева заважали. І дивитись на центр звідси. Пам'ятник не було видно. І готель не можна було побудувати. Тепер можна. А, і пельменно, як добре звідси видно стало. Та, видно все, бачите, аж до кінотеатру. І видно, як сніг пролітає. А, подивимось трошки візуалізацію, який буде готель. Заявлено чотири поверхи поки що. Чи в пельмені триває ремонт, кому цікаво, він триває і там буде якось щось інакше. Там вже є щось інакше, просто не зрозуміло, що є, а в майбутньому буде зовсім інакше. Синево працює ще. Теж питали, чи Синево працює. Працює Синево. Багато магазинчиків теж, які тут не працювали раніше, повідновлювали зараз роботу.
Ця вілла, готель «Сонце» працює. Фактично тут все працює. Тільки ліворуч, пам'ятаєте, був ресторан. Оцей ресторан ліворуч вже не працює. Бачите, вже назву ресторану зняли. Хтось, до речі, пам'ятає, як він називався? Оцей от ліворуч. А ми в самісінькому центрі. Злата Яна, пан і пані, Стефано Ломпас. Стефана Ломпаса ще новий рік. Пам'ятник коліжанці. А і ремонт. Шеф каву не вип'єте. Ремонт. А, згадав, один чоловік постійно переживає, що Шевченка дев'ятнадцять не показуємо. Він би ще нам такий вдячний був. Як вміє писати, що він незадоволений. Міротель. Бачите, цей новий будинок теж має. Дуже багато поверхів вже має. Теж таке враження, що вже нарешті в ньому верхній поверх побудували. Ну і готель праворуч, який будується, там теж вже, там вже видно, що вже дах. Що теж верхній поверх побудували.
Та, і черговий раз нагадую, особливо в пішохідній зоні треба Трускавця зважати на автомобілі, які тут їздять на кожному кроці. А і нагадаємо масаж від Миколи. Коля казав, приходили до нього люди, які казали, що побачили інформацію про масаж у нас на каналі. Це дуже добре. От масаж. Микола Євгенович. Та я видно, знову сніг пролітає. Така погода зараз. Праворуч добудували будинок. Закрили, видно, триста шістдесят п'ять звідси. Вже не видно триста шістдесят п'ять з цього ракурсу. Так, як було раніше видно. На новій площі відкрився кебаб з кавою. І ще одна кава. А, тобто стало веселіше тут. Не скажу, що стало краще, але веселіше точно стало.
Бачите, сьогодні щось в неділю особливо багато людей вранці. Навіть важко пояснити, чому ми так багато людей зустрічаємо. Зазвичай тут менше людей. Можливо, тому що неділя. Я аж сам здивований, що стільки людей зустрів. От вулиця цікаво йде тут спочатку Шевченка, потім Майдан Кобзаря, потім Бандери, потім, бачите, знов Майдан Кобзаря, потім знов Бандери, потім знов Майдан Кобзаря, потім Бандери, потім Майдан Січових Стрільців і потім вже Бандери. Аж до кінця.